Давайте обсудимо бухгалтерські новини за робочий тиждень з сімнадцятого по двадцять перше березня. Мін'юст визначив строки зберігання документів з військового обліку та бронювання. Наказ набере чинності з дня наступного за днем його офіційного опублікування. Відтепер у запиті про отримання витягу з реєстру платників П Д В можна зазначати новий спосіб в електронній формі. Документ прийде в електронний кабінет або на адресу електронної пошти. Пенсійний фонд зауважив, відрізнити є лікарняний основного працівника від є лікарняного сумісника можна за допомогою унікального номера листка непрацездатності та спеціального символа. Де Пе Ес попереджає про шахраїв, які видають себе за податківців. Невстановлені особи звертаються з проханням або вимогою надати грошові кошти. Не піддавайтеся на провокації та повідомляйте підрозділи Нацполіції. А за актуальною інформацією приходьте в Експертус Головбух.